Киянин створив унікальне укриття, яке можна, наче конструктор, зібрати у себе вдома. Сам розробник Сергій Захарін назвав винахід капсулою життя. Мобільне сховище компактне, заввишки трохи більше двох метрів та заввишки, завширшки один метр. При обвалі будинку воно не деформується, його можна буде відшукати та дістати за допомогою крана. А надійність винахідник випробував на собі і тепер з впевненістю каже, що його капсула життя витримає навантаження у сорок три тонни та захистить від дев'яноста дев'яти відсотків дрібних уламків. Як створюють пересувний бункер, бачила Олена Ровенчук.
Міліметр за міліметром високоточний лазер вирізає частинки майбутнього сталевого міні-бункера.
Це ось є двері у нас нової модифікації, тут вже є люк аварійний. І фасад лівий. Там такі отверстия, згиби маленькі, що по-іншому ніяк, тільки лазер. Ріжемо годин, може, шість, і згибається там десь приблизно там, п'ять годин. І ось виходить одна капсула.
Капсулою життя цю конструкцію назвав її розробник Сергій Захарін. До повномасштабного вторгнення чоловік виготовляв деревопереробне обладнання та має кілька запатентованих винаходів. Ідея створити домашній сховок з'явилася у нього ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому. За тим проєктом укриття мало б вберегти господарів від озброєних грабіжників до приїзду поліції. Але Росія почала засипати українців ракетами. І Сергій вирішив змінити концепцію.
Як врятуватися жителям, наприклад, в частних будівлях та в квартирах. В деяких випадках лунає тривога і вже щось летить дуже швидко. Перша капсула була виготовлена мною і були випробування. Це падіння плити з висоти дев'ять і три метри вагою тисяча сто кілограмів. Ось зверху це падіння плити. Трошечки, зовсім трошки просіла криша, незначно, але, сходячи з цього, вже були коригування в конструкції невеличкі.
Метал для виготовлення завтовшки в п'ять міліметрів везуть з Туреччини. Домашній сховок зовсім не габаритний і може вмістити залежно від розміру троє або шестеро людей. Ця конструкція не має жодного зварювального шва та складається наче конструктор за допомогою болтів. Розробник каже, розрахував усі нюанси, аби капсулу з легкістю встановлювали і в багатоквартирних будинках.
Витримає. Перекриття розраховане від вісімсот кілограмів навантаження на квадратний метр. Вага капсули сімсот п'ятдесят кілограмів або вісімдесят, вісімсот п'ятдесят кілограмів.
На два квадратних метри. Тобто на квадратний метр перекриття буде навантаження десь чотириста кілограмів.
Прямого влучання конструкція не витримає, але от залишитися живим під час обвалу будинку або захиститися від невеликих уламків допоможе, каже розробник. Для цього монтувати капсулу потрібно біля опорної стіни чи в куті кімнати і надійно закріплювати.
Одна стіна, краще дві, в куточок, ось стіна, ось стіна. І через капсулу з внутрішньої сторони на анкерне з'єднання ми закріплюємо до стіни. Якщо е, бажано ще до перекриття. Тобто на той випадок, якщо складається будівля, щоб вона не злетіла, не злетіла з поверху.
Укриття не герметичне. Всередині є вентиляційні отвори, через які постійно надходить кисень. Окрім основних дверей, по периметру ще є декілька запасних люків. Усі вони відкриваються зсередини.
Це в нас швидковибивні лючки. Через нього швидко висунути руку, крапельницю поставити. І ще мають бути ще е, три люки, е, через ті, які людина повністю зможе пролізти.
Домашнє укриття вогнетривке і в разі пожежі люди зможуть перебувати всередині до півгодини, запевняє Сергій. Але все ж рекомендує завчасно запастися речами, які допоможуть вижити.
Інструменти, е, вогнегасник, е, кисневі балончики, також провізія. Так, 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 по максимуму.
Вартість капсули життя – сімдесят тисяч гривень. Одну вже встановили в своїй спальні сім'я з Київщини. Ще дві поїхали у Дніпро. Сховком вже зацікавилися в Ізраїлі, Іспанії та Туреччині. Розробник запевняє, що таке мобільне укриття може захистити і при землетрусі. Але Сергій ще планує вдосконалювати свій винахід. Зараз розробляє протиосколковий бар'єр, який витримає влучання уламків розміром в калібр набою з автомату Калашникова. Олена Ровенчук та Дмитро Кобзар, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».